Привітулі! Ви на моєму каналі і обов'язково не забудьте зап... <laughs> записатись. Привітулі! Ви на моєму каналі і обов'язково не забудьте підписатися. Він сказав, що секрет довголіття – це спокій, трави і ніякого поспіху. А чи справді може одна людина прожити понад два століття? Як ви думаєте? Лі Ціньюнь – китайський цілитель, травник, майстер бойових мистецтв і наддовгожитель в історії. За версією інтернет-джерел, він народився в тисяча шістсот сімдесят сьомому році, а помер в тисяча дев'ятсот тридцять третьому, і на момент смерті йому було двісті п'ятдесят шість років. Протягом свого життя Лі був травником. Він збирав гірські рослини – годжі, женьшень, рейші, готу колу. Його день починався з медитації, дихальних вправ і легкого чаю. Він вважав, що спокій серця – запорука довгого життя. І за легендою в нього було двадцять три дружини і близько двохсот нащадків. У тисяча дев'ятсот тридцятому році The New York Times повідомила, що китайський професор з Ченду знайшов імператорські документи тисяча вісімсот двадцять сьомого року, у яких особисто Лі привітали з сто п'ятдесятиріччям, а ще через п'ятдесят років з двохсотріччям. Але науковці досі вагаються, що ж це – міф, фальсифікація чи просто збіг імен. Хоча реальний вік Лі під питанням, але все ж його підхід до життя вражає. І ось деякі його цитати. Утримуйте серце в тиші, сидіть як черепаха, йдіть бадьоро як голуб і спіть міцно, як спить пес. двісті п'ятдесят шість років – це реально? Ми, можливо, ніколи не дізнаємося про це, але історія про Лі Ціньюня – нагадування, що дбай про розум і тіло і не поспішай жити. А як ти думаєш, це правда чи вигадана легенда і міф? Напиши своє враження в коментарях. І до зустрічі в наступних відео!